Сашко Ірванець, поет.
Добрий день! Добрий день! TVi – це наш канал. І в мене... Саша – це я. І <laughs> у мене є абсолютно новий і свіжий вірш, начебто безвідносний, але відносний до цієї теми. Отож, абсолютний свіжак, написав півгодини тому, коли виходив з метро. У час, як повна дупа навкруги, і десь у ній твоя суспільна ніша, не плач, хай не радіють вороги. Колись настане дупа ще повніша. Всі громадяни, аж до пса й кота, повинні мислити не плоско і не тупо, бо все це суєта і маята, але колись настане повна дупа. Ти, серце, не ярій і не чманій, а бийся рівно, не пульсуй, не серця, відчувши, як опинишся у ній, бо навіть в дупі має битись серце. Дякую! Слава Україні! Хай живе TVi!